Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття.
Дітки, подивіться, хто це до нас завітав. І вусата, і хвостата, ця тварина волохата, любить молоко та м'ясо і облизується ласо. До нас завітала кішка, але вона не сама, а зі своїми дітками, кошенятами. Дітки, а яка кішка? Так, вона велика. А кошенята які? Вони маленькі. Кішка одна, а кошенят багато. Подивіться, а скільки тарілочок для їжі. Ой, лише одна. Малята, нам треба зліпити тарілочки для кошенят, щоб їм було з чого їсти та пити молочко.
Приготуємо наші ручки до роботи. Кицьки б'ють у барабани, вибивають дріб старанно. Ми не любим тиші. Розбігайтесь, миші. Розлітайтесь, горобці. Ось які ми молодці. Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка та серветки. Беру шматочок пластиліну, він в мене помаранчевого кольору, а ви можете взяти будь-якого кольору. Спочатку розминаю його пальчиками, потім кладу на долоньку і круговими рухами скочую кульку. Ось, в мене вийшла кулька. Тепер кладу нашу кульку на дощечку і пальчиком великим вдавлюю посередині. Ось, в мене вийшла така мисочка. Тепер пальчиками обережно розплющуємо краї нашої мисочки по колу. Ось така тарілочка для кошенят в мене вийшла.
Малята, разом з дорослими зліпіть тарілочки для кошенят і присилайте ваші роботи. До побачення!